Чуєш, Саня, ну мені понравилось, як оце тільки що дзвонить чоловік і каже, мені оту шпакльовку, що то за шпакльовка була, універсалка, чи як вона, що ти питаєш, як що на банки написано?
Ну ти ж, ну це ж поняв, пом'якшена універсалка, і люди, як би сказати, коли вона заходить їм, да, в роботі, як вона і шкуриться, як наноситься, і все, і можна два зайця сразу спіймати вмісто фінішки і універсалки.
<laughs> Ага.
То вони починають дзвонити: "Саня, що ти мені дав таке цікаве, дай іще". <laughs> Да, ну воно просто що, понимаєш, я сам раніше такою не користувався.
Що це за товар, да?
Ми всі знали там універсалка, стекло там якоюсь фінішкою на всякий случай порозтягнути і все. А по факту є шпаклівка, яка закриває сразу два варіанти. Після стекла нею працюєш і все. Шкуриться легко, не забивав абразив, можна не приміняти як фінішку, так само і десь підтягнути, ну, десь якусь невеличку неровність. І ціна, ціна якість.
Ну, що я хочу сказати, Софтекстра, звісно, себе, да, оправдала не те слово.
чотириста п'ятдесят гривень в один і вісім кілограм. На сьогоднішній день, ну, по ціні це не, невеликі кошти за якісну іменно шпаклівку. При цьому ти економиш, ти не купляєш фінішну, хоча є і фінішка, ну, питань немає, є.
Ну.
Є різна там, да? Є і самовирівнююча там і так далі.
Да, да, да.
І не треба купляти універсалку, якою ти ж не стягнеш особо. Ну, как би.
Ну, це радує. <clears throat> Радує те, що люди беруть і люди довольні. І люди повторюють, і знову замовляють, і замовляють. Тому я думаю, це буде, знаєш, як е, такою інформацією для тих людей, хто ще не спробував, хто ще не брав. Ну, це вагомі такі, знаєш.
Я даже більше скажу, те, що ми брали на тиждень, з учетом як беруть, да, условно, воно розлетілося за два дня, тому що люди розпробували. І це я хочу просто сказати тим, хто перший раз бачив відео.
<laughs> Та отож.
Ви завжди не стісняйтеся брати щось для себе нове, ну не бійтеся. Можливо, ви якраз знайдете той продукт, який шукали. І от тепер на слідчій неділі, Саня, це з понеділка, да, ми вже будемо брати набагато його більше, разів навіть не в два, а в, наверно, в чотири.
Ну да.
Тому що я бачив по дзвінках і по замовленнях, що ну, його беруть реально.
Да, да. Тому.
Тому, друзі, якщо кому цікаво, то дзвоніть, пишіть, а ми таримося з понеділка так, щоб було у нас завжди в наявності нормальні оці всі продукти робочі. І будемо закривати питання по посилочках, по всьому. Ми, ось бачиш, третій раз їдемо на почту. <laughs> Всіх благ, друзі, гарних вихідних і на зв'язочку. Телефон, як завжди, наш нижче в описі.